двадцять третього вересня, яке сьогодні народне свято і що не можна робити. Видавець УНІАН. Народне свято двадцять третього вересня відомий під назвою Петро і Павло Рябинники. Християни відзначають церковне свято двадцять третього вересня на честь єпископів Павла і Петра. У цей день наші предки відзначали іменини горобини. Вважалося, що ця ягода захищає від нечистої сили і хвороб. Біля порога або на підвіконня в цей день ставлять гілку горобини з ягодами. Деякі люди в минулі часи вірили, що нечисть боїться горобини і обходить її стороною. Тому дерево висаджували біля будинку або клали кілька гілок біля коляски дитини, щоб малюкові нічого не зашкодило. Дівчата готували коханому страви з горобиною, щоб приворожити чоловіка. Сьогоднішня дата вважається вдалою для лікування будь-яких хвороб, особливо проблем із зубами. На цей день можна призначати будь-які аналізи, процедури і медогляди. Також день вдалий для любовних справ, але ініціативу потрібно проявляти жінці. Відео дня. Що не можна робити двадцять третього вересня. Якщо збираєте горобину в цей день, не можна обривати всі ягоди з гілки. Залиште кілька грон для птахів. Заборонено рубати горобину і заготовлювати дрова з цього дерева. Не можна виходити на вулиці без шапки, інакше можете застудитися. Прикмети погоди двадцять третього вересня. Багато горобини вродило до морозної зими. Якщо на горобині вже пожовкло листя, то осінь буде морозною, а зима – ранньої. Якщо мурахи високі мурашники будують, то зима буде суворою. Західний вітер обіцяє дощ, а східний – суху, але похмуру погоду.